Ну що ж, друзі, ми перетнули уже позначку у вигляді 9:00 і продовжуємо прокидатися на хвилях Радіо М. А ті, хто мають можливість нас не просто слухати в FM-діапазоні, але також підглядають за нами і дивляться в наші відеотрансляції, ви вже можете побачити, що я не одна в нашій ранковій студії, і зі мною сьогодні вже до нас приєднався Рома Данілейко, волонтер. Просто прекрасна людина, ще багато чим він там займається і чого робить. І ми сьогодні з Романом трошки поспілкуємося і це у нього дізнаємося. Рома, доброго раночку тобі.
Доброго раночку, вітаю всіх.
То ти ж в Полтаві в нас живеш, правда?
Так, безпосередньо в самій Полтаві.
Клас. Ось так от приїхав в гості до нас. Уявляєте, друзі, які в нас гості з самої Полтави до нас завітали. Рома, ну ти такий активний, ти волонтер, займаєшся різними такими класними справами. Як себе зранку розкачуєш, щоб не бути в сонному і якомусь там небадьорому стані? Що робиш для того, щоб вже одразу зі старту бути, так би мовити, в строю?
<clears throat> Ну, звичайний ранок — це кава. Плюс, знаю, мабуть, стрічка Твіттера починається, це мій ранок, тому що в нас там активи постійно йдуть, і головна підтримка громади йде саме звідти.
Ви можете, до речі, знайти Романа в Твіттері як пан Полтава. Яка історія цього нікнейму? Скажи, що так вирішив підписатися?
Деякі нікнейми створювалися на початку 13-го, середині там 13-14 рік. Це були акаунти, які, в принципі, передавали змістовність кожного міста. Тобто це були такі певні медійні цікаві акаунти, які створювалися. От, прикладом цього, наприклад, є пан Кременчук, який створений також нашим другом, колегою в Твіттері, так, і досить є проактивним. От, і досить багато різних таких міст ви можете знайти.
Угу. Пан Кременчук, пан Полтава, клас.
Так, і там різні інші міста, вони зараз є, але, ну, на жаль, деякі акаунти перейшли під інші нікнейми, але це було колись дуже круто. Зараз це виглядає.
А це тільки по Полтавській області, чи ти ще десь бачив інформацію про якісь інші населені пункти, інші регіони теж в такому ж стилі?
Ні, це було масове таке, ну, по всім регіонам були, тобто всі ці міста мали якісь назви певні свої, тобто перше слово несло за собою якийсь контекст, і потім назва міста.
Вау. Угу. Клас, слухай, я чесно тобі скажу, я взагалі вперше про це дізнаюся, як багато всього можна пропустити. Насправді в інфопросторі просто дуже багато різної інформації і встежити прямо за всім, мені здається, часом навіть нереально і неможливо. А ще, до речі, перш ніж ми вийшли в прямий ефір, Рома поділився, що одразу після цього прямого ефіру ви вирушаєте з командою в Харківську область, так, в сторону Харківщини.
Так, уже наш водій, пан Олександр, уже відбув з Києва, він їде вже прямо зараз на Полтаву, на станцію самообслуговування.
обслуговувати автомобіль, який поїде до хлопців на Шевченкове.
Вау! Слухай, ну це взагалі дивовижно, те, що ви от продовжуєте невтомно, знаєш, і тут, і там, і прямий ефір, і зайнятися волонтерською діяльністю, і все інше. Розкажи трошки, як ви називаєтесь, ваша група волонтерів, що ви робите і взагалі який основний ключ тієї вашої діяльності, яку ви на сьогоднішній день продовжуєте невтомно і невпинно здійснювати?
Ну, <clears throat> як вам сказати так? Наша група волонтерів засновується на певній ідеології, ідеології самої допомоги людям, допомоги побратимів та своїм друзям, знайомим та всім, хто дає запити. Вона проживає, так скажемо, в твій такій бульбашці, от, де є певна громада, яка допомагає фінансами, і всі основні збори йдуть через цю бульбашку, так би мовити.
Угу.
От, це досить класні люди, які завжди допомагають, тому що через цих людей зібрано просто мільйони доларів допомоги на різних волонтерів. І досить класно, що це комунікує з людьми напряму, допомагає іншим людям також дивитися, як чітко відпрацьований цей весь механізм допомоги, як чітко відпрацьований механізм допомоги за запитами і наскільки він офіційно працює.
Угу. А дивись, отаке питання, як довго ви цим займаєтесь? Тобто, скільки часу ви в цьому активному волонтерстві?
Майже всі, хто займаються з моїх знайомих волонтерством, займаються від початку повномасштабної війни, і деякі люди займаються з 2014 року. Це прям титани.
Ого, а ти особисто, твоя історія яка?
Моя історія дуже проста. Ми почали займатися від початку повномасштабної війни і продовжуємо і зараз.
Угу.
Тобто ми не зупинялися, не робили ніяких пауз, і запитів з кожним днем стає більше, більше, більше. У нас ми просто вже запити ставимо на черги.
Угу. Слухай, ну так, і зараз, наскільки я і бачу, і знаю, і сама відчуваю, все ж таки закривати збори набагато важче, ніж це було там ще якийсь певний час тому. Слухай, питаннячко до тебе. От ми сьогодні говоримо з самого ранку на хвилях Радіо М про те, от що робити, якщо втомило буквально все. І знаєш, ну зрозуміло, що це в кожної людини якийсь там свій поріг втоми, і не можна, знаєш, співставляти, що, наприклад, от ви не на фронті, або там ви не волонтерите, що ви взагалі знаєте про втому, тому що кожна людина, вона втомлюється по-своєму від різних моментів. Можна бути тут, скажімо так, можливо, не там в активній такій, знаєш, паханині, так би мовити, на нашу спільну перемогу, але тим не менш переживати певну втому, коли от тебе від всього втомило. І що говорити тоді про волонтерів? Знаєш, ми вже сьогодні трошки міркували про це і говорили з нашими слухачами і глядачами в прямому ефірі, що кому-кому жалітися, тому що наші волонтери взагалі, особливо ті, які від початку повномасштабного вторгнення, або, як ти кажеш, танки, які там з 14-го року взагалі в цьому пулі, то взагалі про це немає мови. Тому одразу хочеться з перших вуст почути твої секрети, твої методи, що ти робиш, якщо раптом відчуваєш або розумієш, що десь підкрадається цей стан, коли тебе втомило буквально все.
<clears throat> Ну, насправді, більше ти ділишся емоціями зі своїми друзями, з командою, розповідаєш, наскільки просто вже ти втомився, але, на жаль, зупинятися не можна. І ти розумієш, що якщо ти не зробиш цю роботу, замість тебе ніхто не прийде новий і не скаже: я тут буду робити цю роботу замість тебе. Тобто, якщо ти вже став і працюєш, робиш це все для хлопців, які чекають від тебе допомоги, то потрібно робити. Навіть якщо ти вигораєш морально, навіть якщо тобі важко, краще звернутися до друзів, до людей. В моєму випадку можна звернутися просто до церкви, які допоможуть завжди ці люди, підтримують тебе і просто рухатися далі.
І ти сам християнин, наскільки я розумію, так?
Так, я християнин та служитель церкви.
А якої церкви і де?
Світло життя, місто Полтава.
Я так розумію, що частина з тих людей, з якими ти волонтериш, вони також мають відношення до цієї церкви, так?
Ні, на жаль, ні, не мають відношення до церкви, але я маю таку змогу розповідати цим людям, що я християнин, і я з такої церкви, з такого міста, і ми працюємо на перемогу.
Угу. Ти знаєш, ми сьогодні говорили під час нашого ефіру в контексті нашої теми, що от у нас є така настанова від Ісуса в Новому Заповіті, що коли тобі тяжко, прийдіть до мене, всі обтяжені, всі струджені, так? Тобто, що оце от відновлення, воно, по суті, у нього. Найголовніше джерело нашого відновлення і нашого відпочинку – це сам Господь. Скажи, от тобі як християнину, твоя віра і твоя духовність допомагає відновлюватися в якійсь твоїй втомі? Якщо так, то яким чином і як саме твоє духовне життя тобі сприяє і допомагає в усіх цих питаннях і процесах?
Ну, насправді так, допомагає. Як мінімум допомагає те, що я кожну неділю проводжу в служінні.
Угу.
Це розгружає морально, тому що ти направляєш всі свої емоції, направляєш всі свої думки до самого Ісуса, і тобі стає трошечки легше в цьому плані. І також молитви перед кожним виїздом. Я молюся за всі наші місії, які відбуваються, за всі збори. Це допомагає мені морально. Та й також я бачу, як це допомагає в зборах та усьому іншому, що ми робимо.
Тобто можна сказати, що ти спостерігав якісь певні чудеса, так? В ключі, можливо, якихось окремих поїздок чи якихось окремих зборів. Були якісь дивовижні історії, коли ти розумієш, що тут реально рука Божа проглядається?
Так, у нас є така історія, ми з неї зараз дуже сміємося. Це історія з паном Олександром, який зараз їде, коли ми гнали два автомобіля в лютому місяці, ну, на початку березня, я б сказав би так.
Угу.
І його автомобіль через голольот потрапив в аварію.
Угу.
Він злетів з дороги, він вирішив, щоб не полетіти на зустрічну смугу у інших військових, тому що це вже було під Ізюмом. Він звернув в кювет, так скажемо, і вилетів
Угу.
Розбивши автомобіль, вилетів далеко з дороги і потрапив на мінне поле, де працювали якраз сапери в нас.
Оу, ти що?
От. І перші, хто йому надав допомогу, це були саме ці сапери, які з-під моста знімали протитанкові міни, бо ними було заміновані опори моста. От, і йому надали допомогу. Потім тут такі чудеса, тут їде недалеко.
Слухай, це якийсь блокбастер, ти мені розповідаєш, знаєш, мене таке враження, що ти зараз просто переповідаєш якийсь сюжет якогось крутого фільму, знаєш, про всіх цих різних крутих хлопців, які там роблять круті речі, і з ними постійно щось трапляється.
Да, і, до речі, тут ще така ситуація була, коли ми достаємо пана Олександра, тут проїздить швидка допомога, яка недалеко за 10 кілометрів забирала діда, який підірвався також на міні.
О.
От, і просто тут вони...
Просто він там була швидка в тому десь діапазоні, в тому радіусі, так? Тобто так співпало, просто їхали по дорозі, ага.
Так, вони просто їхали вже на Харків, от, і зустріли нас, ми, типу, попросили, щоб вони надали допомогу першу, вони надали, дочекалися іншої швидкої. От, і, в принципі, зараз він от продовжує шлях такий волонтерства.
Слухай, ну це взагалі космос. Переживши отакі різні історії, людина не опустила руки, не зламалася, знаєш, у нього були всі причини для того, щоб сказати все. Ну, типу, <laughs> досить. Типу, я знаю, як це небезпечно і чим це може закінчуватись. Насправді, величезний вам респект, величезна повага за те, що ви робите, і за те, що ви продовжуєте це робити, тому що дійсно можемо тільки уявити, яка втома може бути від взагалі цього всього. Скажи, а що тобі ще от тебе в момент просто підбадьорює? Яка має відбутися ситуація, обставина, з ким ти маєш поговорити, поспілкуватися, чи просто от що ще в житті тобі моментально підіймає ось цей твій внутрішній запал, дух, навіть тоді, коли, можливо, не доспав, не доїв, не довідпочив, там ще щось, і ти розумієш, що в тобі от знову прибавилося якогось там внутрішнього палива для того, щоб рухатися далі і робити те, що ви робите.
Ну, це любов до людей, і ти розумієш, що потрібно робити, щоб хлопці, які зараз на фронті, відчували себе хоча б трошечки комфортніше, там, надавати їм автомобілі, надавати дрони, генератори, надавати там якісь мінімальні речі, які їм потрібні зараз. Ти розумієш, що їм це потрібно, і ти можеш це зробити в даний момент і в даний час. От.
Угу.
Тому просто ти розумієш, що від тебе багато залежить, хоча б в такому локальному плані. І це дуже підбадьорює. Ти розумієш, що ти можеш зробити, і починаєш це просто робити.
А ще такий момент. Скільки в тебе займає часу твоє волонтерство? Тобто який відсоток твого життя? Як часто ти взагалі їздиш? Ну, ти так озвучив, що у вас одразу після ефіру там два напрямки, так? Тобто поїздка на два напрямки. Я так розумію, що досить у тебе досі інтенсивне життя з командою в цьому сенсі, так?
Так. Тобто, ну, це займає десь приблизно 2 тижні в місяць.
В сукупності.
В сукупності.
Ого, нормально так, слухай, половину місяця на волонтерство нормально віддавати. Як з іншими сферами життя знаходиш баланс, вдається сім'ї трошки себе приділити, якимось іншим моментам, питанням, можливо, хобі, ще щось?
Так, намагаюся, тому що є прекрасна дружина, Також потрібно вести бізнес, тому що волонтерство – це не просто ти взяв гроші, розподілив собі там скільки потрібно взяв. Волонтерство – це взагалі ідея самої допомоги, а фінанси, які ти отримуєш, вони приходять з бізнесу. Тому багато хто живе з титанів, от волонтерів 2014 року, вони мають свою справу, і це їм допомагає, тому що вони отримують саме фінансові надходження для свого життя, отримують саме зі своєї справи.
Угу. Ось чому я так часто наголошую в наших прямих ефірах, друзі, підтримуйте український бізнес, тому що підтримуючи український бізнес, хороший. Я маю на увазі, знаєш, ну, є різний бізнес, є різні бізнесмени, але я вірю, що ті, які займаються волонтерством, це все ж таки, ну, здебільшого порядні і хороші люди. Уяви собі, ти можеш просто підтримати український бізнес і не знати, хто власник, тобто хто цей бізнесмен, а можливо, він активно волонтерить в цю мить, поки ти там користуєшся послугами, сервісом там, чи тим бізнесом, який він створює. Тому насправді, друзі, бачите, можна запускати ланцюжок добрих справ і активно, дуже активно в це включатися. Ну і ще таке питання. Дивись, я не активний користувач Твіттеру, тому насправді для мене Твіттер, ну, мало що говорить, але я так розумію, що саме з твого Твіттер-аккаунту можна дізнаватися якусь поточну інформацію про твою діяльність, якісь там актуальні збори і все інше. Розкажи просто, де можна про вас трошки більше дізнатися, якщо, уявімо, когось із наших слухачів зараз пробудилось, прокинулось бажання тебе підтримати, вашу команду, задонатити, можливо, включитись в команду, можливо, якимось іншим шляхом допомогти, як це можна зробити і як на вас вийти, і де дізнатися всю цю інформацію.
Ну, це не переважно все Твіттер. Там є два твої аккаунта. Це пан Полтава 1.0 та просто пан Полтава, де є і реквізити, і постійні збори, постійні звіти, та також надання якоїсь інформації. Ну, але це більше як особистий блог працювало до війни. Зараз, звичайно, аккаунти ці так більше перетворилися, вони повністю на волонтерські.
Угу.
От, Instagram – це мінімально, тому що, наприклад, мій Instagram 600 підписників, він не працює так би, як хотілося.
Але зате в тебе працює Твіттер.
Так.
Бачиш, от як все ж таки кожному своє, і в кожної людини по-різному щось там спрацьовує. Так, бачу, вас тут в Тіктоці у нас називають крепкі орешки, щоб ви розуміли, от хто ви, та? От я теж, друзі, думаю, що наші волонтери – це ще ті міцні горішки, і взагалі інколи дивишся і реально захоплюєшся тим, як взагалі можна все це витримувати, як можна цьому всьому на плаву триматися. У мене до тебе буде невеличке прохання. Перше, передасиш вітання від Радіо М хлопцям, до яких ви зараз їдете після нашого ефіру?
Так, звичайно, передамо.
Дякую. Це прямо дуже важливо. Від цієї нашої команди скажи, що ми тут всі просто от стараємося триматись теж на позитиві, робимо все можливе для того, щоб, ну, звичайно, кожен з своєї сторони, що можемо, те і робимо. І другий момент, хочеться від тебе почути слова, можливо, якогось підбадьорення, натхнення для всіх наших слухачів, тому що, до речі, з твоєї Полтави, з Полтавщини, з твого рідного регіону нас багато хто слухає, адже, наприклад, в Кременчуці нас можна почути в FM-діапазоні. Не знаю, чи ти коли-небудь слухав нас На FM чи ні, але це факт. Я, до речі, в Полтаві не була, можливо, якщо і була, то проїздом, точно не згадаю, тому що було дуже багато різних населених пунктів <laughs> на моєму рахунку, так би мовити, подорожувальника. Ось, але в Кременчуці була двічі. І, друзі, якщо раптом вас цікавить інформація, де нас можна почути не просто в Кременчуці, а ще й в певному діапазоні, в околицях Кременчука, просто запам'ятайте цю інформацію для себе і передавайте її своїм близьким, рідним, знайомим, друзям, що на хвилі 97,9 FM ви в Полтавській області, конкретно в Кременчуці і довкола Кременчука, в різних там районах, ви нас зможете почути. Просто от майте собі на увазі. Тому уяви собі, от зараз ми з тобою спілкувалися, а твої земляки з твоєї маленької батьківщини могли чути, і я впевнена, почули всю необхідну інформацію. Тому і для них, і для всіх нас хвилинка натхнення, підбадьорення, ось твоя камера. Друзі, хто зараз дивиться, зараз можете побачити Романа очі в очі, як то кажуть. Тому скажи нам щось таке, щоб ми, от якщо раптом хтось із нас відчуває за собою таку втому, що тебе втомило буквально все. От послухай тебе і зрозуміє. А все насправді дуже класно.
Можливо, це трошечки буде дивна інформація, але дивіться, війна зараз не закінчилась, і ми всі повинні розуміти, що стоїть дуже багато людей за тим, що ми маємо мирне життя тут, маємо спокій зараз, і ми повинні працювати на армію, повинні допомагати їм, щоб ці хлопці розуміли, за що вони стоять. Бо в тому зараз інформаційному просторі, в якому ми знаходимося, де постійно розповідають за корупцію, за якісь там крадіжки, за те, кого десь не посадили, де щось зробили не так, як ви хотіли. Знайте, зараз стоять хлопці. Хлопці зараз стоять навіть на Авдіївці, тримають той злий проклятий Коксохім, але вони там стоять і тримають. Щоб його не захопили, вони боронять кожен метр української землі. Тому в наших руках вся допомога для них. Держава також дуже багато робить. Держава заправляє, обслуговує, держава надає зарплати, держава видає амуніцію. Але локальні потреби, які ми можемо закривати, це досить круто. Тому що кожна людина може прийняти в цьому участь. Кожна людина може прийняти участь в тому, що створює мир в цій країні.
Я повністю тебе підтримую. Так, друзі, і не сприймайте це просто як якесь, знаєте, нагадування. Інколи така інформація, вона вже звучить як спам, тому що, ну, про всі, багато хто про це говорить, але, друзі, те, про що каже Рома, так воно і є. І я дуже сподіваюся, що ми сьогодні щойно за час цієї розмови, за час цього ефіру трошки, хоча б як мінімум, підбадьорились і нагадали собі, що не час розслаблятися і взагалі не треба забувати про те, що є ще наша частина відповідальності у тому, чи дійсно ми наближаємо нашу перемогу, чи ні. Тим більше ми сьогодні вже трошки говорили про те, що не обов'язково думати тільки про себе і займатися егоїзмом, коли ти думаєш, ну, треба собі забезпечити відпочинок або зробити щось добре.
Але можна подбати про іншу людину. У вас є можливість допомогти волонтерам, наприклад, так? Тобто допомогти, що зробити? Закрити збір, наприклад, швидко або трошки швидше, ніж хотілося би. Можливо, якоюсь іншою активною участю, можливо, репостами, шерами, інформацією, якщо маєте, особливо за кордоном когось, людей, які можуть донатити, в яких більше можливостей, або, можливо, більше можливостей. В цілому, друзі, не залишайтеся байдужими і включайтеся у всі ці процеси. І, до речі, поки ми з тобою спілкувались, нам тут привіт із 30-ї окремої механізованої бригади передають в Тіктоці і дякують Радіо М. Дякуємо, хлопці, дорогесенькі, що нас бережете. Нас, до речі, багато військових приєднується до нашого ефіру, багато хто слухає.
Дякуємо вам.
Ну, я так дивилася в переліку біографії вашої команди, що у вас там багато підрозділів, різних, різні підрозділи, не тільки там на якийсь один, на якихось два. Я так дивлюся, списочок там такий нормальний, кому ви допомагаєте, так?
Так, це бригади, це полки і також якісь локальні там батальйони, яким потрібно допомагати в різних бригадах. От, дуже багато запитів у нас йде саме від спецвійськ, тобто, наприклад, там ССО, да, це Сили спеціальних операцій.
Угу.
Це дуже круті хлопці, вони дуже роблять велику роботу, але про неї дуже багато людей не знає, тому що їхня діяльність не сильно висвітлена, оскільки її не можна висвітлювати, так.
Хотіла тільки сказати, та-та. Бачиш, ми можемо про щось не знати, але люди можуть робити дивовижні речі. Тож просто пам'ятайте, дорогесенькі, що кожна ваша гривня, кожні 5 гривень і більше, дай Бог, щоб більше ми донатили і могли, і мали можливості, ми можемо навіть не підозрювати, наскільки це може впливати в загальній картині всього того, що зараз відбувається зі сторони нашого опору, зі сторони нашої спроби, наших намагань, я вірю, вони будуть успішними, здобути нашу перемогу. Ну що ж, друзі, ми сьогодні цього ранку спілкувалися із нашим особливим гостем Роман Данілейко, який завітав до нас із Полтави на секундочку. І ви його можете знайти в твіттері як пан Полтава. Якщо користуєтесь твіттером, якщо хочете, можете просто навіть чисто заради інтересу зайти, подивитися, почитати, чим він займається, що там взагалі, що з актуального, як то кажуть. І особливе вітання Полтавській області, місті Кременчук. Ви слухаєте нас зараз, по суті, про вашого земляка, тому якщо раптом що, включайтесь по-особливому на те, щоб підтримати Романа. І говорили сьогодні і про те, що робити, якщо втомило буквально все, ну і, звичайно ж, підбадьорились трошки в тому, щоб не опускати руки і не втрачати ентузіазму, тому що, друзі, не можемо собі дозволити зараз таку розкіш, так би мовити. Рома, дякую тобі величезно за те, що ти прийшов до нас, за те, що ти тут з нами і розповів стільки таких дивовижних, надихаючих речей. Ми вам бажаємо, щоб ваші збори якнайшвидше закривалися, силу, ентузіазму і віримо, що все в нас вдасться спільними кроками до перемоги.
Дякую, дякую.
І хлопцям, і дівчатам особливий привіт від нас.